Привіт, народ! Знайшов ось таке чудове оголошення на OLX, де людина за 500 гривень відв'яже ваші AirPods від iCloud. Зараз я покажу, як це зробити за одну хвилину та безкоштовно. Так, ну і для прикладу беремо AirPods Pro другого покоління, беремо наш телефон, під'єднуємо навушники. І що ми зараз побачимо? Дивіться, нам приходить сповіщення, що геопозицію цих навушників може відстежити минулий власник, тобто що вони прив'язані до його iCloud. І бачите, ось таку назву Find My пишеться. Що нам потрібно для того, щоб ці навушники видалити з iCloud минулого власника? По-перше, ми маємо видалити ці навушники з нашого Bluetooth. Видаляємо цей пристрій. Далі вимикаємо Bluetooth і взагалі бажано навушники поставити на зарядку під час цього процесу. Але якщо зарядки під рукою немає, що ми робимо? Відкриваємо кришку, затискаємо задню кнопку і чекаємо. Секунд 15 індикатор буде спочатку блимати таким білим, потім червоним і потім знову білим. Коли він починає блимати знову білим, це означає, що навушники повністю скинуті, і ми можемо їх під'єднати вже до нашого телефону. Ось вони запищали, це характерна ознака саме другого покоління прошок. І все, як бачите, навушники повністю у нас скинуті. Беремо телефон, вмикаємо Bluetooth. Ось вони у нас вже з'явилися, і як нові з коробки під'єднуємо. І все, бачимо, що навушники повністю під'єднались, все добре. Вже такого повідомлення у нас немає, ми можемо все подивитись про навушники, будь-яку інформацію. Навіть можемо подивитись в локаторі, що ми їх можемо відстежити. Вони вже підв'язані під наш iCloud. Як я й казав, хвилина часу і все, ми маємо повністю скинуті навушники, які підв'язані вже під наш iCloud до нашого телефону. А хтось бере за таку інформацію 500 гривень.